В селі Красна на Тячівщині процес зсуву ґрунту, що тривав із двадцять п'ятого січня, призупинився. Наразі його площа складає понад одинадцять гектарів, але лісівники припускають, що з початком тривалих дощів процес може поновитися. Внаслідок зсуву місцева річка змінила своє русло. Вода тече сільгоспугіддями, однак наразі загрози для осель немає і про відселення не йдеться. Також через зсув земля перекрила великий шмат дороги, пошкоджено електромережі та сотні дерев. Ймовірною причиною зсуву є перезволоження ґрунту.
Особливість цього зсуву, в принципі, в тому, що е, там посередині, ну, фактично посередині струмок, є південні і північні схили, е, е, струмок, плюс поверхневі води, вони, так би мовити, проникли до водонепроникного горизонту. Е, земля наповнилася стільки вологою, стільки вона могла забрати. Решта волога створювала додаткову вагу, що і спричинило до, до зсуву ґрунту разом з деревами. Тут е, теж ще один є чинником. Крутизна схилів е, оцих, що одного, що другого, там більше двадцяти п'яти градусів, тобто це є стрімкі схили, і вони завжди є, е, так би мовити, зсувонебезпечні.
Наразі на місці події працюють лісівники спільно з рятувальниками та представники Закарпатської О В А.